Люба наша бджілко, чарівна Світлано жінко, я з днем народження вітаю та щастя й радості бажаю. Ім'я Світлана не даремно, вчинила доля так вже чемно, щоб ти світила й надихала, літала, мріяла, пурхала. Для багатьох світло в тунелі, психолог України нені, для інших азбука й наука, з тобою не здолає скука. Годин навчання, як хвилини, енциклопедія ти батьківщини. Світлана – якір для бурхливих, жилетка для усіх вразливих, партнер родині й усім нам. Ми ідемо по твоїм стопам. Крокуємо пліч-опліч жваво, бо ти нам приклад подавала. Любити, вчитись та читати, і складнощі перемагати. Тобі бажаю я, Світлано, щоб все життя було за планом із Всесвітом узгодженим, яскравим, світлим і чарівним.